Рада вас вітати, хлопчики й дівчатка. А хто це за кущиком сидить і тихенько шурудить? Дітки, а ви впізнали, хто ж це? Молодці, це їжачок-лісовичок. Тільки він сумний і невеселий. Вітаємо тебе, їжачок. А що у тебе трапилось? Вітаю вас, малята. Біг сьогодні через ліс, фрукти я додому ніс. Десь свій кошик залишив, усі фрукти розгубив. Що ж мені тепер робити? Дітки, давайте допоможемо їжачку назбирати фруктів. Пригадайте, де ж ростуть фрукти? Молодці, у фруктовому садку. Тож вирушаємо разом до фруктового саду. Ось стоїть яблунька, на ній ростуть яблучка. Діти, чи однакового кольору яблучка? Молодці, вони різного кольору. Це яблучко якого кольору? Молодці, червоного. А ці яблучка які за кольором? Так, вони зелені. Яблучка відрізняються за кольором. Діти, а як ви гадаєте, чи однакові за розміром ці яблучка? Так, вони різні. Є великі яблучка і маленькі. Давайте перевіримо, якого кольору яблучка великі, а якого маленькі. Для того, щоб перевірити розмір яблучок, треба зелене яблучко накласти на червоне. Ми бачимо, що червоне яблуко велике, а зелені яблучка які? Правильно, маленькі. Малята, давайте допоможемо їжачку зібрати яблучка у кошик. Їжачок приготував один кошик великого розміру, а інший маленького. Поміркуйте, у маленький кошик покладемо яблучка якого кольору? Молодці, зеленого, бо зелені яблучка маленькі. А червоне яблучко покладемо у великий кошик чи у маленький? Розумнички, у великий кошик. Час настав і грушки позбирати та у кошики їх поскладати. Малята, розкажіть матусі, якого кольору ось ці грушки?
А ця грушка якого кольору? Таткові розкажіть, жовті груші великі чи маленькі? А якого розміру зелена грушка? А разом поскладаємо грушки у кошик. У великий кошик покладемо якого кольору грушки? Правильно, жовтого. А у маленький кошик якого кольору грушку покладемо? Розумнички, зеленого. Молодці, дітки, всі фрукти позбирали у кошики для їжачка. Дякую вам, малята, за допомогу. До побачення. А я вам кажу до зустрічі.